Центральна міська бібліотека для дітей відзначила своє 77-річчя. Це найстаріша дитяча бібліотека нашого міста, що має найбільший фонд дитячої літератури. З 9 серпня на базі бібліотеки також працює дитячий хаб, до якого може прийти будь-яка дитина і провести час із користю. Цього разу до літературного центру завітали діти, які зараз на канікулах, але зацікавлені в пізнавальному відпочинку.
Нажаль, через гаджети книжки стали читати менше, зізнається заступниця директора Центральної бібліотеки для дітей.
Але є діти, є і такі, які дуже багато читають, яких ми називаємо наші люди. От, а такі люди потрібні, тому що це люди творчих професій, які вміють гарно розмовляти, грамотно писати, креативно мислити. Тому ну, і ми зазвичай завжди намагаємось всіх, хто до нас приходить, якось закохати в бібліотеку, в читання, і все для цього робимо.
Громадська організація «Фонд розвитку Кам'янського» також не оминула захід і привітала Центральну міську бібліотеку для дітей зі святом.
Сьогодні прийшли з подарунками, адже день народження, принесли і смаколики, і чай, і засоби для того, аби бібліотека могла нормально, повноцінно функціонувати. І ми раді, що ми маємо змогу підтримувати їх, так, адже тут перебувають діти, діти – це наше майбутнє. Сьогодні ми повинні піклуватися про них, адже у дітей повинно бути дитинство в Україні, попри все.
У бібліотеці дітям представляли декілька сучасних книжок, проводили цікаве опитування, допоки не залунала повітряна тривога. Тому знайомитись з поціновувачем книг Владиславом довелось вже в укритті.
Я люблю читати енциклопедії про історію України або географію.
А яку останню книжку прочитав?
Про Україну. Вона розказується про історію України, міста України, про карту України, про геологічні міста України, як козаки боролися проти татар, як утворилася Київська Русь.
Незважаючи на виклики, з якими стикається сучасне суспільство, читання і культура бібліотеки залишаються важливими факторами у розвитку дітей.